Класно! Боже, як це красиво. Це вечірні такі Черкаси, центр міста.
Я говорив, що для людей любов лиш звук, вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася наразі, я
Географічно місто Черкаси розташоване в самому центрі незламної України, на правому березі Кременчуцького водосховища на Дніпрі. Відомо про 6 версій походження назви Черкаси, які здебільшого сформовані на основі лінгвістики та археологічних досліджень. Але як для мене, виходячи з історичних подій, які відбулися упродовж попередніх двох століть, найцікавішою виглядає тюркська версія, і звучить це буквально як «чирі киси», що в перекладі з тюркської означає «люди армії», тож недарма саме там знаходиться Холодний Яр. Черкаси були засновані у 13 столітті і відігравали важливу роль у захисті українських земель від татарських набігів. Місто стало обласним центром у 1954 році, коли створили Черкаську область. У 2024 році місту виповнилось 738 років. Наступного дня ми прогулялися по набережній, випили з котиком смачнючої кави і поїхали в резиденцію Богдана Хмельницького в місто Чигирин.
І так, ми в резиденції Богдана Хмельницького. Така просто краса неймовірна. Місто Чигирин засноване на правому березі річки Тясьмин на початку XVI століття як прикордонна фортеця Великого князівства Литовського. Офіційним роком заснування Чигирина визначено 1589, коли польський король Сигізмунд III видав дозвіл на будівництво міста та замку канівському старості Олександру Вишневецькому. Він і вихлопотав в 1592 році у короля магдебурзьке право для міста. З 1648 до 1676 року місто було столицею Української козацької держави гетьманату, де правили гетьман Богдан та Юрій Хмельницькі, Іван Виговський, Павло Тетеря та Петро Дорошенко. В ті часи населення міста становило близько 50 тисяч осіб. Проте, за переписом 2022 року, лише 8,5 тисяч мешканців. Однією з частин Національного історико-культурного заповідника Чигирин є резиденція Богдана Хмельницького. Локація являє собою реконструйований комплекс будівель. Оригінальна резиденція не збереглася. Нинішні споруди є копіями тих, що були на цьому місці за часів його володаря. Попри те, що це не оригінали якісні відбудовані споруди, цього ніщо не видає, як зовні, так і всередині відтворена дійсність періоду життя видатного українського політика Богдана Хмельницького.
Резиденція пропонує багато цікавого для відвідувачів. Тут можна побачити експонати, що розповідають про життя та діяльність Богдана Хмельницького, а також про історію козацької держави. Відвідувачі можуть оглянути відтворені будівлі, включаючи будинок великого гетьмана та адміністративні споруди. Це місце не тільки для тих, хто цікавиться історією, але й для всіх, хто хоче насолодитися культурною спадщиною України. Поруч з музеєм розміщена сувенірна крамничка, в якій по доволі приємним цінам можна придбати частинку історії для своєї домашньої оселі. Ну а ми рушаємо далі до заміської резиденції правителя козацької держави у селі Суботів. Тільки що побували ми в замчищі Хмельницьких, були в хаті, яка повністю відображає побут українських селян в ті часи. Дуже класно. Хата розділена на дві половини. Одна є, яка житлова, там, де жила вся родина, приблизно десь 12-14 чоловік, а то й 16. І це від печі, від мисок, там, від їх мебелі, такі, які були на той час актуальні. А також є інша половина, там, де знаходяться побутові речі, станки, пралки, моталки, якісь такі, я навіть не знаю назв цих <laughs> інструментів, як вони там жили, обходились. Це дуже тепло, дуже колоритно. Навіть особисто у мене є якісь спогади такі, як зараз я побачила, це призьба біля хати, якісь такі стріхи. Я їх пам'ятаю, дуже-дуже давно була у мене така сусідка, ми туди бігали і дивились на таку хатинку. Це коли підлога постелена сіном чи якоюсь травою.
Але, звісно, зараз би нам уже не було так комфортно жити, це тільки подивитися і десь сколихнути свої українські корні, як же це було, і як розвивається родина, як розвивається відокремлення родин зараз, коли сім'я відокремлюється, діти від своїх батьків, як цінується те, що кожен самостійний, в кожного є свій побут, своя якась там територія. Ну, це дуже класно, сучасне життя.
For you to call. I'm thinking that I'm gonna need a miracle. Wasted again. I tell my friends I'm feeling like you're coming 'cause I feel the sun.
Наступного ранку, після відпочинку в затишному автентичному готелі «Медова садиба», контакти та посилання залишу в описі під відео, ми відвідали місце сили та краси Чигиринщини. Я сьогодні знаходжуся в такому чарівному місці. Позаду мене знаходяться три криниці, які були побудовані за наказом Богдана Хмельницького. Існує повір'я, що козаки, які вживали цю воду чи брали з собою на завдання, вимивалися, виконуючи свої справи, вони набували надзвичайної сили, здоров'я, мужності. Але і для жіночок вона також ставала в нагоді. Хто вмивався цією водичкою або випивав її, той набував своєї жіночності, небувалої краси, такої довголітньої <laughs> і тривалої, і жіночої сили. Ця для пружності шкіри, для краси та молодості. Ця для гарного настрою та для сексуальності. А ця для класної гостинності, класної господарчості і класного вміння бути класною домогосподинею. Дякую. Приходимо на процедури і на водичку чудодійну, яка в мене тепер є. Ось так.
Окрім водички, якої я набрала для вас, дівчатка, розповім ще дуже цікаву історію. Ми зустріли біля трьох криниць чоловіка, який нам розповів, що в 2001 році в селі Вільховець Черкаської області одного разу він прийшов на місцевий цукровий завод до свого друга з запитанням, що можна вкрасти, ну такі були тоді часи. І друг йому сказав: бери ось дзвін. Він його зняв, поніс до місцевого антикварщика, він подивився, оцінив його в 300 гривень. На той момент зарплати були 120 гривень, ну, хлопців не зацікавила така ціна, вони в інше місто однесли, також його отерли той дзвін, бо спочатку він був чорний, потім він став білий, якийсь там магніт до нього не ліпився, ну, тобто ніякої вартості. І вони його повернули на місце. Але коли на заводі проводився аудит, його зняли і дослідили, і виявили, що це був, виявляється, особистий дзвін Богдана Хмельницького. Вага його була 24 кілограми срібла, на ньому була печатка особиста майстра, який подарунок зробив для Богдана Хмельницького його. І цей дзвін спочатку перенесли в Чигирин, в місцеву резиденцію Богдана Хмельницького, а зараз він знаходиться в музеї Київської області в Переяславі. І вартість його оцінюється в 670 тисяч євро. Ось така історія. У мене була така класна екскурсія. На вихідних ми виїхали спочатку в Черкаси. До речі, зупинилися там у однієї знайомої, яка колись нас надала нам захисту, коли ми втікали від війни ще на початку перших днів. Вранці прокинулись, пішли погуляли на набережній. Вона прекрасна, така величезна, відкрита у всіх місцях. Зайшли в місцеве класне таке кафе, Дефліп називається. <laughs> Дуже затишне, смачненько, дуже-дуже красиво, колоритно. Потім поїхали ми в Чигирин.
Були в маєтку Богдана Хмельницького, в Іллінській церкві, їздили в Холодний Яр, завітали в Мотрин монастир. От, і зараз прямуємо в Канів. А ще я хочу сказати, незабутньо, неперевершено і не передати, як класно ось так в дорозі зупинитися. Є в нас такі місця для відпочинку і трошки пообідати. Це так смачно, <laughs> смачніше, ніж вдома за столом. Ой, і бджілки завітали, <laughs> їм також хочеться перекусити. <laughs> Дуже смачно, дуже колоритно, дуже незабутньо. Якщо це ще класна компанія, це взагалі вітається. Так що подорожуйте, все дуже здорово. Як тут круто. Тут зосереджені всі символи України, мабуть. По-перше, наша найкраща, наймогутніша в світі річка, яка нас надихає. Звісно, і пам'ятники, і всі пам'ятки стосовно Тараса Григоровича, батька нашого, якого ми всі цінуємо, шануємо, знаємо його творчість, його життя. Тут дуже класно. Ну і люди, людей багато приходить, які цим надихаються. Подорожуйте Україну, приходьте в такі славетні міста. Це дуже-дуже вітається і це дуже класно. І приводьте друзів. Я щось повинна сказати.